Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Здрастуйте, долоньки! Здрастуйте, ніжки! Здрастуйте, губки! Здрастуйте, щічки! Здрастуйте, дітки! Доброго дня! Ось ми з вами і привіталися. Друзі, я пропоную вам сьогодні пограти в гру, яка називається «Веселі розваги». У вас на екрані будуть з'являтися картинки, на яких зображені діти, які розважаються влітку або взимку. Ви повинні сказати, це літні чи зимові розваги. Домовилися? Ну що, починаємо? Подивіться, хлопчик будує фортецю. Як ви гадаєте, які це ігри? Так, правильно, це зима, зимові забави. Подивіться, друзі, і тут діти теж будують фортецю. Але які це розваги? Так, це літо. Чому? Діти роздягнені і будують фортецю з піска. Молодці. Хлопчик зліпив сніговика. Так, це зима. Діти катаються на санчатах. Молодці. Взимку катаємося на санчатах, правильно. На цьому малюнку ми бачимо, що хлопчик грає з м'ячем. Так, влітку позначимо картинку сонечком, правильно. А тут діти катаються на лижах. Так, це зимовий вид спорту. А на цьому малюнку дівчата граються з м'ячем. Так, це літні види спорту. Молодці. Дівчинка плаває на крузі. Так, це літо. А тут граються в сніжки діти. Зима, звичайно, зима. Катаються на сноуборді. Так, це зимовий вид спорту, зимові забави. На ковзанах діти катаються. Теж знов зима. Дівчинка ловить метелика. Ну, звичайно, влітку. Хлопчик катається на водному мотоциклі. Літні забави. Правильно. Хлопчик пускає човника.
Літо. Молодці. Хлопчик з'їжджає з снігової горки. Це зима, звичайна зима. А ось тут дівчинка зліпила велику снігову кулю, скатала. Мабуть, буде ліпити сніговика. Молодці, це зима. Хлопчик плаває в басейні. Так, літо, літні забави. Дівчинка засмагає. Літо. Діти обливаються водою. Напевно, спекотна. Це літні забави. Хлопчик займається підводним плаванням. Літо. А ось тут друзі катаються на гойдалці. Ну, звичайно, літо. Молодці! Друзі, я гадаю, ви всі дали правильні відповіді і зрозуміли, чому одні розваги можливі лише в зимовий період, а інші в літній. Так? А ще необхідно дотримуватись обережності під час ігор і взимку, і влітку. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!